Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права» і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, буде така дуже цікава тема про мобілізацію жінок. І в цьому відео я хочу задати питання кожному з вас, що ви думаєте про це і чому так активно поширюється інформація відповідно про мобілізацію жінок. Перед тим, як продовжити тему даного відео, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і, а вже ж, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, скористатися нею для захисту своїх прав і свобод. Отже, питання наступне. Чому останнім часом в багатьох пабліках, в телеграм-групах, в тіктоках, фейсбуках і в інших джерелах вигукують гасла про те, щоб мобілізувати жінок, попри те, що офіційної інформації немає на сьогоднішній день? Чому так активно про це говорять певні суб'єкти, певні особи, які мають ті чи інші повноваження, ті чи інші статуси, але знову ж таки, офіційно я не знайшов жодної інформації, яка би дала нам повне розуміння про ці речі, які я говорю. Це питання кожному з вас на роздуми, відповідно, чому інформація поширюється кожного дня щораз активніше, а її ніхто не може підтвердити, знову ж таки, офіційно. Це перший момент. Другий момент, про який я хотів сказати і буду говорити до того часу, поки ми не доб'ємося з вами певних цілей, певних результатів. Питання стосується переселенців, які зараз знаходяться в прифронтових зонах і, відповідно, потребують переселення. Їм потрібне житло, і я вже зняв про це не одне відео. Ми долучилися до цієї роботи, співпрацюємо з волонтерами і допомагаємо тим людям, які хочуть, відповідно, переїхати з цих небезпечних територій в спокійні місця і бути забезпечені житлом. Як я вже говорив в попередньому відео, на вихідні, на сьогоднішній день вже більше, зараз я цифри не можу озвучити, тому що немає їх конкретних. Ми з вами разом спільно допомогли і забезпечили житлом 300 сімей з дітьми. Це, я вважаю, цифри досить хороші. Проте ми продовжуємо далі працювати. Наші волонтери опрацьовують контакти, тому що багато людей зголошуються. Це ви, наші підписники, люди, які знаходяться в наших групах, за що ми вам безмежно вдячні і будемо далі продовжувати допомагати нашим українцям. Тому, хто не бачив попереднє наше відео, передивіться або ж скиньте цю інформацію, яку ви зараз маєте, Якщо ви десь чули, хто може допомогти з проживанням або житлом, або поширити цю інформацію, дати якісь контакти, пишіть мені, будь ласка, в приват в Telegram, посилання на нього буде в описі до цього відео першим, або ж телефонуйте на телефон волонтера Вікторії, номер її буде за посиланням другим в описі до цього відео. Давайте разом допоможемо нашим українцям, які цього потребують. Поділіться, будь ласка, цим відео і знову ж таки цю інформацію, яку ми озвучили в попередніх відео. І зараз її повторюю, оновлюю для тих людей, можливо, які зайшли вперше на наш канал і не розуміють, про що йде мова. Основні думки ви почули. В принципі, на цьому в мене все. Проте я хочу ще нагадати, що війна в нас не закінчилась. Давайте разом будемо допомагати нашим українцям, чим можемо. І я більш ніж впевнений, що разом ми переможемо окупантів, переможемо кацапів, виженемо їх з своєї території, відіб'ємо всі наші території і, об'єднавшись, як український народ, збудуємо правову, демократичну, соціальну, прозору, багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, де ця держава буде плекати і захищати права і свободи людини, буде відповідати за свою діяльність перед людиною. Я більше ніж впевнений і вірю в те, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека буде в Україні найвищою соціальною цінністю. Хочу нагадати, що це 3 стаття Конституції України. Хто її не має, обов'язково купіть, почніть її читати, вивчати, усвідомлювати, в якому ви статусі, що вас захищає саме Конституція України як основний закон ваші права і свободи. Додаток до Конституції, як я вже говорив неодноразово, ми маємо унікальний документ, дуже потужний інструмент, який працює на території України з 2012 року і за її межами. Це волевиявлення людини. Про нього ми говорили неодноразово. Хто хоче отримати цей документ, а також всю інформацію про нього, як себе захищати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам зрозуміти, в якому ви статусі, і захистити ваші права і свободи в статусі людини саме від протиправних посягань. Друзі, дякую всім, що дивитесь. Не забудьте поширити цю інформацію, а ми зустрінемось з вами в наступних відео.